Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. Іде українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Ву скока можна, стільки негативу от тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроби ще одну попутку, спробую переїхати Варшаву. Значить, і от підпади тоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. В 2020 25-му році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінів, блін, опойтмент, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки. Заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняв? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі, І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я, прикли... я закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, взагалі? Вам польська не потрібна. всюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Взагалі. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте, тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. І так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі, темношкірі, вонюча, грязна, блін, ці індуси з своєю їдою вонючий. Те саме з німеччини, ждеш часами ті місяцями, а терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут тако тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям. Вирішить дуже багато питань і жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема то цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі хейтив Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто, хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс, Тому Потому що там жить. Ну, у вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніками уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, чи депресія, в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, а саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Потім дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше й ми вірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшавою. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі, вра... такі враження, наче мені гавермен туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну, тут -от... Я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока!